тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Радянський Союз святкує ще одну перемогу. З орбіти на окремих кораблях повернулися Валерій Биковський і Валентина Терешкова. На Червоній площі тисячі людей вітають своїх героїв. Ніхто тоді не знав, що лише завдяки вдалому збігу обставин їхні польоти завершились успішно. Прагнучи рекордів, члени Політбюро підганяли вчених. Космічні апарати не були повністю готові, і вже в космосі почалися технічні збої. До того ж, як з'ясувалося, для жіночого організму невагомість – нелегке випробування. Проте радянські лідери в космічних змаганнях насамперед прагнули показати американцям Кузькіну мать.
Наша дорогая отважная Валя значительно превысила национальный рекорд Соединенных Штатов Америки по продолжительности космического полета. Ее полет длился больше, чем приб... пробыли в космосе все американские космонавты вместе взятые.
Цілуючи розгублену Терешкову, Микита Сергійович сяяв від щастя. Знову вдалося втерти носа американцям, але якою ціною? Це суперництво розпочалося ще під час війни. Союзники знали, що Третій рейх завершив розробку першої балістичної ракети Фау два. Випробували нову зброю на містах Великобританії та Франції. Ні радянські, ні американські вчені на той час не досягли такого результату. Після капітуляції Німеччини кожен прагнув заволодіти чудо-зброєю. Американцям пощастило більше, вони перші натрапили на секретні заводи і все, що могли, відразу вивезли. Але дещо дісталося й радянським спеціалістам. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Дніпропетровську розпочали серійне виробництво балістичних ракет. У Москві вирішили не привертати зайвої уваги до підприємства, тож офіційно у Дніпропетровську випускали сільгосптехніку. За основу взяли модель мінського трактора і створили потужну лінію виробництва.
пятьдесят лет работы Южмаша как предприятия, то мы сделали всего-навсего где-то около десяти тысяч ракет. А тракторов мы собрали около двух миллионов. Так.
Державне підприємство «Виробниче об'єднання «Південмаш», створене сорок четвертого року в Дніпропетровську. До дев'яностих років двадцятого століття було засекречене і мало назву «Завод номер п'ятсот вісімдесят шість». Сьогодні це провідне українське підприємство з виробництва ракетно-космічної техніки та розробки технологій оборонного, наукового та народногосподарського призначення. Виробляє найбільш екологічні ракетоносії у світі. За їх допомогою в космос відправляють комерційні вантажі у рамках міжнародних проєктів.
Після Фау два конструкторське бюро підприємства здійснило вдалу розробку ракетного комплексу Р дванадцять. Він став основною зброєю створених у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ракетних військ стратегічного призначення нового виду Збройних сил Радянського Союзу. Це були перші ракети із автономною системою управління та можливістю швидкого старту. Саме вони налякали американців і стали причиною Карибської кризи. Президент Кеннеді звернувся до Хрущова з вимогою демонтувати радянські ядерні боєголовки, що базувалися на Кубі. Карибська криза тривала тринадцять днів. Весь світ напружено спостерігав, що вирішать два лідери. Ніколи людство не було так близько до самознищення. Переміг здоровий глузд, і це стало переломним моментом у холодній війні. Проте розробка і випробування ракет не припинилися. Цій справі присвятив усе своє життя Юрій Олексійович Гагарін. Після закінчення Харківського вищого авіаційного училища він потрапив служити на космодром Байконур. Посада була відповідальна – інженер-випробувач ракетно-космічної техніки. У його обов'язки входило тестування радіоуправління систем міжконтинентальних балістичних ракет.
Я, знаете, принял участие в подготовке двадцати одной ракеты-носителя, в запуске непосредственно двенадцати ракет-носителей и в запуске, в подготовке и запуске еще трех спутников.
За роки служби на Байконурі було все – і радість перемоги, і гіркота поразок, проте найбільш яскраві спогади пов'язані зі знаменитим тезкою. Вони народилися в один рік, в один місяць і обоє жили космосом. І одного разу два Гагаріни таки зустрілися. Як з'ясувалося, у них багато спільного.
Он меня первое спросил, говорит, а где ты родился? Я говорю, в Москве. А я в Гжатске. А в каком месяце родился? Я отвечаю, март ему, он начинает оседать. Я думал, ему плохо, <laughs> я его так руками хотел даже поддержать. Оказалось, он говорит, а какого числа? Я говорю, шестнадцатого марта. А я девятого.
Юрій Олексійович ніколи не користався ситуацією, хоча, пригадує, іноді траплялися кумедні випадки, коли знамените прізвище ставало у пригоді.
Однажды я летел, кстати, на Байконур, в Москве билетов не было, а у нас же документы принесли. Так-то никто не знает, что я. Я дал, билетов, говорит, нету. А потом она глянула на это мое предписание. О, нашла билет мне.
Тезка першого космонавта, хоч і мріяв про шлях до зірок, під стандарти не підходив, мав зріст сто сімдесят чотири сантиметри, завеликий для перших космічних апаратів, тож навряд його б допустили до медичної комісії. Космонавт Олексій Леонов пригадує, що лікарі були настільки прискіпливі, що могли списати і через банальну причину.
Когда я пришел, разделся, начал на меня смотреть, говорит, ты нет. Я говорю, в чем дело, почему нет? У вас Такая шерстистость. Но мы будем же летать к дальним мирам. А как мы датчики будем клеить? Я э, взял, побрил себя спереди. <laughs> Юра Гагарин меня побрил полностью спину. И я так дальше прохожу.
Винахідливість та наполегливість допомогли Олексію Архиповичу досягти своєї мети. Коли ж його запитують про найяскравіші враження, Леонов згадує період навчання у Чугуївському військовому авіаційному училищі льотчиків.
Главнее ощущения были, как я на Чугуевском аэродроме первый раз залетел на реактивном самолете. На Спарке МиГ пятнадцать.
Олексій Архипович Леонов, він був командиром загону, тоді командиром загону космонавтів. Це мій перший командир. Для нас він також був величезним прикладом, бо це перша людина, яка вийшла в відкритий космос. <clears throat> Ну і взагалі він сам по собі, як людина, надзвичайно цікава.
Військові авіаційні навчальні заклади України стали першою сходинкою блискучої кар'єри не тільки для Леонова. Так народилися і дві космічні династії Романенків та Волкових.
У нас так получилось, что он также закончил летное училище и, как я, сумел слетать в космос. И у нас первая в мире космическая династия.
Коли космонавти Волкови приїжджають в Україну, обов'язково відвідують рідні місця, де їм завжди раді. Усіх цікавить, як там у космосі. Як відомо, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож довелося створити фільм про те, як живуть космонавти на орбіті. Невагомість – одне з найскладніших випробувань для космонавтів. Вчені можуть змоделювати будь-яку ситуацію під час польоту, проте передбачити реакцію організму на відсутність сили тяжіння дуже важко. У кожного адаптація відбувається по-різному. Леонід Каденюк, який чекав свого старту майже двадцять років, серйозно готувався до цього.
У мене було також хвилювання, як я перенесу цей стан. Бо людина туди летить, вона не знає, як вона себе. Ніяка медицина перед польотом не може сказати, як конкретний космонавт перенесе стан невагомості, конкретна людина.
Леонід Каденюк народився двадцять восьмого січня п'ятдесят першого року в селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області. Льотчик-космонавт, Герой України. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Із сімдесят шостого був у загоні радянських космонавтів. Вивчив космічні кораблі «Союз», «Союз-ТМ», багаторазову космічну систему «Буран», орбітальну станцію «Салют», частково орбітальний комплекс «Мир».
З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня дев'яносто сьомого року здійснив космічний політ на американському шатлі «Колумбія» місії Ес Те Ес вісімдесят сім. Під час польоту виконував біологічні експерименти за спільною українсько-американською програмою. Одружений, має сина.
Про одну цікаву зустріч пригадав Леонід Костянтинович. Екіпаж прибув на мис Канаверал для тренувань перед польотом. Шаттл «Колумбія» вже стояв на старті. Астронавти здивувались, коли побачили неподалік розбитий табір, купу людей і якусь метушню. Як з'ясувалося, це тривали зйомки голлівудського фільму «Армагеддон».
Ну, американці, ці актори, коли вони дізналися про те, що приїхали космонавти, вони припинили е, всі ці зйомки. Наша Колумбія, вона була як жива декорація, також вона була там в цьому, в кадрах. І організували нам такий дружній е, обід, стіл. Я бачив, що вони придивлялися за нашою поведінкою, як ми розмовляємо, про що ми там кажемо. Ну, і якимось чином, мабуть, ми вплинули на їхню гру, бо вони якраз їм треба було грати справжніх астронавтів.
На одній з прес-конференцій журналіст запитав Каденюка, чи зміг би він посадити шаттл самостійно. За Леоніда відповів командир Кевін Крегель. Він сказав: так, він міг би це зробити, це людина, яка пройшла підготовку на Бурані і має потужну підготовку як космонавт.
Потім він додав ще таку річ, каже, я хотів би ще раз полетіти з Леонідом, але щоб вже він був командиром, а я був просто членом екіпажу. Це було для мене така приємна оцінка, ну, з його боку.
І хоча за останні п'ятнадцять років українські космонавти так і не побували в космосі, Леонід Костянтинович не втрачає надії.
Сегодня полет космонавта – это очень дорогая штука. Значит, цена вопроса – это сто пятьдесят миллионов долларов.
Взагалі, щоб підготувати космонавта, це треба е, десь, ну, років чотири-п'ять.
До тринадцатого года все полеты уже расписаны, грубо. Ну, был проговор такой, что, учитывая наши отношения, Россия, может быть, уступится каким-то своим членам экипажа, если будут решены эти финансовые вопросы.
Сьогодні Україна серед лідерів космічної галузі у світі. За роки незалежності з чотирьох закордонних космодромів здійснено сто двадцять п'ять пусків ракет-носіїв українського виробництва та виведено на орбіту понад двісті тридцять різноманітних супутників на замовлення двадцяти країн світу.
Сегодня все больше и больше узнают об Украине как космической державе. И как бы уровень наших ученых, он соответствует мировому стандарту.
Останні розробки українських вчених – сучасний супутник дистанційного зондування Землі Січ один М та перший український мікросупутник «Мікрон». У квітні дві тисячі сьомого року був виведений на орбіту космічний апарат нового класу «Єгипт-Сат», створений на замовлення Єгипту. дві тисячі одинадцятого року ракетою-носієм «Дніпро» здійснено запуск сучасного апарату дистанційного зондування Землі «Січ два».
За конверсійним російсько-українським проектом передбачено переобладнання міжконтинентальних балістичних ракет ес ес вісімнадцять «Сатана», розроблених і виготовлених в Україні, у космічний носій «Дніпро».
Ракеты, которые отстояли на дежурстве двадцать пять лет, их переоснастили, то есть мы сняли боевые блоки, установили новую платформу, поставили туда спутники, и через двадцать пять лет ракета великолепно выполнила свою задачу.
Алєксєєв Юрій Сергійович народився шостого грудня сорок восьмого року у місті Дніпропетровську. Український ракетобудівник, Герой України. У сімдесят другому закінчив фізико-технічний факультет Дніпропетровського університету, інженер-механік за спеціальністю двигуни літальних апаратів. З жовтня дев'яносто другого генеральний директор виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод» імені Макарова. З липня дві тисячі п'ятого генеральний директор Національного космічного агентства України. Одружений, має сина.
Сегодня космос все становится дороже, дороже и дороже. Так? И я вижу, что Украина должна занять какое-то свое место в международном сотрудничестве.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна, Норвегія, США та Росія утворили спільне підприємство «Сі Лонч» для реалізації унікального міжнародного проекту «Морський старт». Його розробка та впровадження здійснюється повністю на комерційній основі, без залучення державних коштів, але під контролем та при підтримці державних установ. Вперше було використано морську платформу для здійснення комерційних космічних запусків з екваторіальної зони. Ракетний сегмент складається з триступінчатої екологічно чистої ракети-носія «Зеніт-три» і комплексів технологічного обладнання для підготовки та пуску ракети-носія.
Ценно, что вот наша ракета, она, у нее полностью безлюдный старт. То есть вот при начале заправки ракеты компонентами все, все люди, все специалисты полностью покидают платформу, корабль стоит где-то в пяти километрах от платформы, и все идет в системе радиоуправления.
Головна перевага плавучого космодрому – можливість розміщення безпосередньо на екваторі, що дозволяє максимально використовувати ефект обертання Землі та з меншими витратами виводити вантажі на орбіту.
Первый пуск был произведен в девяносто девятом году, так, и вот в прошлом году был, как бы там был двухлетний перерыв, потому что был аварийный пуск, и платформа сильно пострадала. Вот сегодня уже сделано, по-моему, тридцать один пуск.
Україна зробила важливий крок на шляху до незалежного виходу в космос. Розпочато зведення стартового комплексу в Бразилії на космодромі Алкантара для української ракети-носія «Циклон-чотири». Перший старт нової ракети заплановано на кінець дві тисячі тринадцятого року.
По моим понятиям, Украина никогда не будет иметь стартовый комплекс наземного базирования. Поэтому тут подписано соответствующее соглашение между Бразилией и Украиной о строительстве стартового комплекса в Бразилии.
Центр запусків Алькантара – бразильський космодром на півночі Атлантичного узбережжя країни. Розташований ближче до екватора, ніж космодром Куру у французькій Гвіані. Будівництво космодрому почалося у вісімдесят другому році, а перший запуск ракети відбувся двадцять першого лютого дев'яностого року. У дев'яносто четвертому році тут тестували французькі ракети. двадцять другого серпня дві тисячі третього року під час випробувань ракети від вибуху загинула двадцять одна особа. У дві тисячі третьому році були підписані контракти щодо запуску українських ракет-носіїв «Циклон-чотири» та ізраїльських «Шавіт».
В Україні створюється ракетоносій та вузли і агрегати наземного комплексу. Для реалізації проекту задіяні українські підприємства та організації.
Сегодня вот в состав управления подконтрольных нам это где-то тридцать предприятий. Это вот, это ка бэ, это сегодня институты, это сегодня заводы. Вот основное предприятие это, конечно, Южный машиностроительный завод и ка бэ «Южный».
Ще один об'єкт, який лишився Україні у спадок від Радянського Союзу – Національний центр управління та випробування космічних засобів у Євпаторії. Тут знаходиться один з найбільших у світі радіотелескопів ер те сімдесят. Його потужність дозволяє приймати інформацію на відстані п'яти мільярдів кілометрів. Центр здійснює керування польотами космічних апаратів, дослідження далекого космосу із використанням власних технічних засобів.
Сегодня спутник с помощью нашей ракеты «Зенит» запущен на высокую эллиптическую орбиту, там, по-моему, апогей сто пятьдесят тысяч или где-то двести тысяч километров. И вот наша самая большая антенна эр тэ семьдесят участвует вместе с российскими антеннами в этом эксперименте. То есть получается как бы такой треугольник, там Россия, аппарат наверху и Евпатория.
Радіотелескоп ер те сімдесят найбільш пристосований для радіопослань позаземним цивілізаціям, адже його технічні характеристики, велика площа антени, висока потужність радіосигналу дозволяють досягти будь-яких куточків Всесвіту. І якщо брати по розуму справді є, то вони обов'язково дадуть нам відповідь.
Мы послали сигнал в созвездие Кассиопея тридцать пять световых лет. Ну, соответственно, если прием на созвездии будет моментальный, сразу пойдет отклик, ответ, то через семьдесят лет мы получим ответный сигнал.
Американський мільярдер Роберт Бігелоу не хоче чекати сімдесят років. Він вже сьогодні втілює свої авантюрні ідеї у життя. Космічний туризм – це фантастика, що поступово стає реальністю. дві тисячі шостого і дві тисячі сьомого за допомогою українських ракетоносіїв «Дніпро» на орбіту запущено перші модулі-трансформери.
Он пытается создать гостиницу в космосе.
Вот мы пускали аппарат. Это аппарат, ну, если по размеру, это где-то полтора метра высотой, диаметром, наверное, где-то шестьсот-семьсот миллиметров. Это раздувной элемент. То есть мы его запустили в космос, дальше сработал соответствующий датчик, там был, находился соответствующий сосуд с высоким давлением, который это раздул в определенные габариты.
Комерційна космічна станція буде складатися з надувних елементів, стикувального вузла, сонячних батарей і пілотованих капсул. Готель буде комфортний як для професійних екіпажів, так і для приватних осіб. Виведення його на орбіту планується наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Космос – нерозгадана загадка людства. На щастя, вже спала хвиля всеосяжного підкорення. За п'ятдесят років космос нас об'єднав. І вже не важливо, хто перший і найкращий. Американський письменник-фантаст Кліфорд Саймак колись сказав: перш ніж лізти до зірок, навчимося жити на землі. Ви дивилися програму Д М Б. До зустрічі!